Цікаві факти. Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. Для того, щоб переконати загарбників іти вперед, командування вирішило вдатися до експерименту з додаткових видів стимулювання. Тобто командування РФ видає окупантам наркотики перед м'ясними штурмами. Особовому складу 108-го десантно-штурмового полку 7-ї десантно-штурмової дивізії систематично видають наркотичні та психотропні речовини. Зазначається, друзі, що ці наркотики призводять до ейфорії та притуплюють біль. Однак одночасно із цим спотворюють відчуття реальності та ведуть до загибелі окупантів. Однак солдати, які їх вживають, легше погоджуються на м'ясні штурми, не побоюючись поранень або смерті. Тому ось так, друзі, вони під кайфом всі біжать за товариша Путлера, вперед за родину і так далі. Таблетку випив, бояришником запив і вперед. Ура, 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 товариші! Ось так, друзі. Але нам це нічого не дає, друзі, нам все одно треба захищати нашу рідну Україну, тому що їх дуже багато, наркотиків теж дуже багато у їх там на болотах, тому вони під кайфом всі будуть дуже довго. Ну а наші Збройні Сили України і всі захисники та захисниці будуть їх перемелювати і робити з них фарш. Тому слава Україні, героям слава! Україна обов'язково переможе, друзі. Дякую всім за увагу, пишіть коментарі, що ви думаєте з цього приводу, ставте вподобаєчки, підписуйтесь на канал. І не забуваємо, друзі, підтримувати наші Збройні Сили України фінансово і так далі, щоб наші воїни перемелювали їх, давили, виганяли окупанта з нашої землі. Дякую ще раз всім за увагу.